Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка куртка ANO. Подивимося, які куртки попадають в мішок. Також я вам хотів би нагадати, що ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер достаємо чайочок, дістаємо печеньки, всім приємного перегляду. От чоловіча класна Superdry, Japan, розмір L, куртка. Жіноча куртка класна. Так. Чоловіча куртка розмір L. Так, куртка фірми Bench. Так. Чоловіче пальто. Так, жіноча крута стьогана куртка фірма Гастра з капюшоном. Розмір L. Жіноча куртка. Жіноча стьогана куртка, пуховик. Так, ще куртка стьогана. Так, чоловіча з капюшоном, така просто вона трохи гарніше. От є так. Крута. Так. Вау, Джек Вулфскін куртка. Вау, крутяк. Розмір L. Взагалі з капюшоном, крута фірма. Так, стьогана куртка. Тоже крута. Подивіться, які тут полукруги. Жіноча, стьогана. Парка чоловіча, розмір М. Стан супер. Так, жіноча стьогана куртка. Так, ще куртка. Далі дивимося. Так. Стьогана, жіноча. Також класна. Гарний розмір. Ще. Ще.
Так, чоловіча. Розмір L. Класно, з капюшоном. Куртка, розмір L. Супер стан. Стьогана куртка. Jack and Jones. Пальто круте. Розмір L. Жіноча стьогана куртка. Ще чоловіча. Дивимося далі. Так. Класна модель. Стьогана. Ще стьогана. Чоловіча. Жіноча. Так, гарний розмір. Парка, куртка, розмір М, чоловіча. Жіноча, класична. Ще. Стьогана. Чоловіча. Розмір ікс ель. Легенький пуховик. Жіноча, модна. Так. Гарний колір, не видно, видно, як він переливається, стьогана.
Вау, крута чоловіча фірма Bench. Розмір ікс ель. Взагалі супер. Ще. Чоловіча. Гірськолижна Firefly. Крута. Superdry, розмір ікс ель, жіноча. Холістер, вау, крутяк. Розмір S, чоловіча, взагалі супер. З капюшоном. Класична чоловіча, розмір L. Так. Чоловіча. Крута парка. Кольору хакі. Кархарт. Крута чоловіча куртка. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.